Доброго дня всім. Розберетесь тут презентації. Дякую за запрошення, дякую за таку нагоду доносити до вас цікаву інформацію. Власне, сьогодні моя презентація буде пов'язана безпосередньо, десь вона буде перетинатися між особистим досвідом, про який трохи пізніше розповім, і моїм професійним досвідом. За освітою я психолог-психотерапевт, працював багато з дітками в Ізраїлі. Зараз переважно працюю з військовослужбовцями, сім'ями, навчаю військовослужбовців, навчаю психологів працювати з військовими і також є онкопсихологом за додатковою акредитацією. Окрім того, я є ветераном ізраїльської армії, майор армії оборони Ізраїлю в відставці вже. Закінчив свою службу 25 років і 3 дні вислуги. Добре. Значить, темою моєї теми буде реабілітація військовослужбовців, які проживають виклики онкології під час несення військової служби. Це стосується безпосередньо їх самих військовослужбовців, так і ветеранів. Ми розуміємо, що статистика станом на сьогодні вона досить прикра. Не буду доносити до вас дуже багато цифр, вони зайвими, але розуміємо наступну ситуацію. Озвучувалися тут цифри 3-5 мільйонів ветеранів, не знаю, не орієнтуюся в тих цифрах, але розуміємо наступне. Що маємо до 2022 року? Статистика по онкозахворюванням, вона досить така непроста. Маємо в середньому 300 онкохворих на 100 тисяч населення, то середня статистика. Розуміємо, що, можливо, цифри значно більші. Маємо 886 дітей на 2001 рік і смертність одна із найвищих в Європі. Що сталося після 24 лютого? Ситуація досить змінилася. Ми розуміємо, що війна зачепила чимало різних, скажімо так, повпливала на різну ситуацію, в тому числі і на ситуацію стосовно статистики. Розуміємо, що остання річ, яку інколи цікавило державні установи, це рахувати кількість медично хворих, онкохворих людей. Відповідно, практично ніхто не вів ніяку статистику. Значить, то нас не цікавить, розуміємо, що наступні цифри. Госпіталізація, якщо до 2021 року у нас госпіталізація по онкохворим була 29 тисяч, то під час війни 14,9 тисяч. Тобто розуміємо, що ситуація, вона не на користь, тобто багато людей просто не звертаються фактично за онкологічною допомогою, не звертаються до лікарів, відповідно, не діагностуються і не отримують необхідного лікування.
Важливо зазначити кілька таких нюансів, які є канцерогенами. Це продукти горіння. Під час війни виділяється чимало продуктів горіння. Ми розуміємо тілесні травми, які можуть бути причинами до злокісних новоутворень. Ми розуміємо, що пошкодження ґрунту не безпосередньо впливає, але через деякий час, можливо, ми зазнаємо вплив через пошкодження ґрунту. Ми розуміємо, що є прямий зв'язок між онкологією і імунною системою, тобто як тільки імунна система починає слабнути, то відповідно статистика показує, онкологічні дослідження показують, що рівень захворювань на злоякісне новотворення значно збільшується. Тобто, а імунна система може вражатися також і через певні стреси. Розуміємо, війна – це дуже стресогенна ситуація, при якій у нас є шанси зазнати цього. Це може бути контакт з вибухівкою, і це, звісно, може бути контакт з електромагнітним випромінюванням. Тобто розуміємо, що стан досить прикрий. Світовий досвід показує наступне. Серед військовослужбовців, які пройшли Афганістан, які пройшли Ірак, які пройшли інші гарячі точки, середній вік захворювання від 30 до 39 років. Тобто рак значно молодший, на жаль. Додаткові дані ми маємо наступні. Зазвичай визначають, що рак сечового міхура, кишківника, рак різні пухлини голови на 18-27% значно більше, ніж серед цивільного населення тих самих районів, які зазнали впливу війни. Тобто військовослужбовців це майже втричі більше. Ми розуміємо, що кількість курців під час війни теж міжнародний досвід збільшується на 50%, а ми знаємо, що паління безпосередньо може привести до злокісних новоутворень. Тобто потенційно ці люди можуть теж хворіти на рак. Саме цікаві такі дані, які можуть показати стан, на що нас чекає. Серед ветеранів американців кількість діагностованих збільшилась на 112%. Це дуже великі дані, дуже серйозні дані. Розвиток злоякісних новоутворень, якщо раніше під час мирного часу, скажімо так, раковій пухлині приблизно брало трохи менше часу розвиватися до того стану, при якому могли би діагностовувати, то зараз ми бачимо розвиток до 3 років. Латентність теж до 3 років. Тобто після того, як виникла пухлина, і до того, як людина фактично померла через пухлину, теж час скоротився до 3 років. Тобто фактично ми розуміємо, що ті військові службовці, які зараз вже воюють, вони ще не знають про наявність своєї онкології. Ми розуміємо, що через деякий час вони всі будуть діагностовані, більшість з них на досить запущений, досить занедбаний Степінь раку. Картина в Збройних силах України незначно краща. Стиль проходження служби в Збройних силах України не заохочує звертатися за допомогою. Тобто немає в нас в Збройних силах культури звернення. Тобто, якщо не поранило, якщо кров не тече, якщо немає ампутації або чогось серйозного, якщо болить, то переболить. Знаємо всі такі ситуації. Всі були там, ну більшість тих, хто були. Це звичка ігнорувати біль або дискомфорт. Як я вже сказав, поболить та перестане. Це низька усвідомленість щодо турботи про здоров'я. Ну, це десь приблизно нам в наших генах приблизно за себе не дуже турбуватися, тим більше, коли мова йде на часі війни. Це відсутність можливості фактично користуватися вчасно користуватися кваліфікованою допомогою. Тобто люди просто фактично не звертаються, військовослужбовці, в яких діагностовують рак, вони вже діагностовують цей рак, ця пухлина вже діагностована на досить запущеній стадії, досить запущеній формі, коли вже інколи, на жаль, немає що з тим робити. І розуміємо, що немає програми превенції, тобто в Збройних силах станом на сьогодні, навіть якщо наскільки кваліфіковані були б військові медики, превенція злоякісних новотворень не існує як такого фактору. Саме як ця тема може бути доречною до нашої з вами зустрічі. Тут я пропущу, бо деякі варіанти не актуальні, але хочу сказати наступне. Що таке рак, я знаю на свій особистий досвід. Особисто прожив рівно 1,5 роки тому рак досить такої запущеної стадії, ще тоді знаходився на службі в Збройних силах Ізраїля. Тобто, що таке бути військовослужбовцем з онкологією, я знаю. Тому, відповідно, розумію, що військовослужбовці потребують тоді, коли вони проживають такі виклики саме злоякісних новотворень. І для цього я заснував програму, яка називається програма «Разом». Тобто це свого роду програма, яка передбачає три види послуг супроводу. Перший – це медичний супровід. Станом на сьогодні заснована антиракова коаліція України, мною заснована антиракова коаліція України, де метою цієї коаліції це зібрати всіх можливих фахівців з онкології, з лікування онкології, як світового рівня, так і українського рівня. Зібрати тих фахівців для того, щоб можна було скеровувати наших героїв, наших військовослужбовців на лікування. Це може бути лікування як в самій Україні, так і поза межами України. Станом на сьогодні підписані меморандуми з ізраїльськими клініками, і ми знаходимося, я разом зі своєю командою, на підписанні меморандуму <clears throat> в Туреччині і в Швеції.
Перш за все, це медичний супровід, це діагностика, лікування і відновлення вже самих пухлин. Другий етап, то навіть не етап, то друга форма супроводу – це психологічний супровід, теж по програмі «Разом». Зараз я вас познайомлю з основою цієї програми. Вона... Так, про то я трохи говорив. Зараз індивідуально. Мова йде про короткотривалу психотерапію. Вона триває 5 зустрічей, тобто 5 тижнів, по 2 години кожну зустріч. Фактично, на кожній зустрічі ми проговорюємо різні нюанси, різні варіанти. Це, ну, зазвичай це 50% мова йде про психологічний тренінг, скажімо так. Тобто метою є навчити людину розуміти, усвідомлювати, що з її станом відбувається, тоді, коли вона проживає різні онкологічні виклики. Друге – це навчити дати людині чіткі техніки, як опрацьовувати певні стани, такі як тривога, як хронічний біль, як дискомфорт в тілі тощо, і, відповідно, переконатися під час самого тренінгу, що вони вміють це застосовувати. Тобто, фактично, я даю людям інструмент для того, щоб вони навчилися опрацьовувати свої стани і жити з тими станами. Чому саме 5 сесій, чому саме 10 годин? Ну, по-перше, інколи буває таке, що на більше часу немає. Тобто людина повинна отримати інструменти для самодопомоги. Звісно, що в ідеальному стані ми могли б надавати хорошу психотерапію, індивідуальну терапію, класичну психотерапію, коли мова йде про 10, 20, інколи 30 сеансів. На жаль, в нас часу на то немає. Треба чітко дати інструменти, переконатися, що людина вміє опрацьовувати ті інструменти і продовжити життя далі. Що таке разом? Перше – це розуміння мого стану, психоедукація. Людина розуміє, що таке стрес, як працює стрес, як стрес впливає на центральну нервову систему. Друге – це активний рух до покращення мого стану. При певних симптомах, при певних ознаках є певні техніки, взяті з когнітивно-поведінкової психотерапії, котрі можуть бути дієвими, стабілізаційними в певних емоційних та ментальних станах. Третій варіант – це заземлення техніки самодопомоги при кризових станах. Тоді, коли мені найбільше мене зачепила тривога, або мене найбільше болить, або мене найбільше нудить, відповідно, тут є чіткі дієві техніки, які ми можемо запропонувати нашому клієнтові.
Опанування – це подивитися, як людина опановує техніки з емоціями тут і зараз, під час тренінгу ми це відпрацьовуємо. І масштабування, тобто переконатися, що людина вміє застосовувати дані ресурси і проживати з ними далі. Додатковим виглядом супроводу є паліативна підтримка, але наразі я не буду доносити цей матеріал. Що зараз важливо? Тобто, що ми розуміємо станом на сьогодні? Є програма, чітка програма, яка кожному військовослужбовцю, який зазнав онкологічного виклику, ми можемо надати супровід. Як і медичний супровід, так і психологічний супровід. В разі потреби сім'ї надається паліативне консультування нашими фахівцями. Тобто, фактично, утримуємо конкретну людину, яка звертається в наш центр, в нашу асоціацію, і від, як кажуть, під ключ супровід від А до Я, від етапу звернення, діагностики і до повернення назад в Україну після того, як, сподіваюся, що цей виклик, онкологічний виклик був вже на закінченні його. Що ми вміємо? Ми вміємо добре давати саме ту програму, яку я тільки що перед вами вам доніс. Ми вміємо супроводжувати людей, ми вміємо налагоджувати контакти з різними клініками по всьому світу, ми вміємо добре давати психологічний супровід. Що нам потрібно? Фінансування. Ми маємо розуміти чітко, що розуміємо, усвідомлюємо, що станом на сьогодні Україна не завжди може допомогти в конкретному лікуванні. Отже, що тут може допомогти? Можуть допомогти спонсори, фінансування цього проекту для того, щоб врятувати кожне життя. Тобто розуміємо, що бійці, вони живуть зовнішньою війною, у нас є зовнішній ворог, рак є внутрішній ворог, знаю особисто. А ми тут для того, щоб допомогти долати ворогів. Дякую.